Друзі, всіх вітаю! п'яте липня, Одеса на зв'язку. Це наш другий вихід сьогодні. Ми зустрічали схід сонця. Зараз ми приїхали в Аркадію. У нас щось таке кандубасі. Це вітер, хмари, але дощу не повинно бути, хоча хто зна. І ми вирішили сьогодні, <laughs> подивіться, що коїться. Вирішили сьогодні вдарити по ресторанах, показати вам ресторани міста, де ви можете прекрасно провести час. Перший наш заклад, який ми вам сьогодні будемо показувати, це ресторан «Грейс». Я вже замовила чай, зелений чай. Расті принесли, відразу мені принесли водичку. Це дуже добре. І Расті принесли смаколики. І водичку. Тут таке обслуговування, друзі. Супер. Боже, який вітер. Оце да, давно вітру не було. Растюня, добрий день. Растя лежить на підлозі, тому що тут підлога така, що хочеться на неї лягти навіть мені. Готель «Аркадія». Хто там відпочиває, я машу в даний момент. Посміхаюся і машу. Друзі, подивіться, як тут круто. Ще є зала всередині, там теж дуже красиво. Зараз ще зайдемо всередину. Оце такий стіл цікавий, да? З деревом всередині. Ну, клас. Дуже сучасна, красива, їде трамвай, машемо теж. Можливо, там наші фанати їдуть, а ми вже все не з вами в трамваї. Ми піднялися вже набагато вище. Друзі, ось така ситуація. Пішли пити чай, а потім підемо всередину ресторану. Опа, ну, а це, я так розумію, інший заклад. Зі своєї тераси. Кукусики, гугусики, що ти прийшла? Пішли. Тут головне, щоб ніхто не плював з балкона, а так все супер. Дуже все сучасно, красиво. Головне, що така велика тераса, да? Тут можна і танцювати. Що хочеш, то і роби. Растя покорила всіх. Тут класно жити в цьому Ж К, що ти таки не знаєш, що приготувати на обід. Вийшов на балкон. Дзирк, що їдять люди? Рубрика. <laughs> Опа, готуємо. Тож у нас постійно, що приготувати. Боже, друзі, такий вітер страшний, я взагалі не знаю, що це робиться. Мені здається, що на морі вже теж підіймаються хвилі, тому що ми коли там були, там щось море почало, почало хвилюватися. Ну зараз підемо. Ми ж не тільки по ресторанах. Якщо думає хтось, що ми в ресторани і на морі ні, то ви помиляєтесь. Зараз ідемо. Заглянемо всередину. Ой, як тут красиво, дуже красиво. Це просто вау.
Чи? Тут майстер-клас, бачите, малюють. Вау. Просто вау. Де Гугусик? Гугусик, ну як ти? Все добре? Чекала мене чи ні? Та лягай вже. <laughs> Лягай вже, моя Гугуня. Молодець. Ревізор рекомендує Грейс, так? Рекомендуємо з Растінькою. Приходьте. На вихід. А вихід ось так. В ресторані ліфт, як в облаках, пам'ятаєте? Да, вітер страшний, я в шоці. <laughs> Я в шоці. А взагалі-то, щоб ви знали, як дістатися в цей ресторан, ви заходите в ЖК Родес, ой, торговий центр Родес. І ось так, ось так. Грейс, бачите, тут така пекарня. І ліфт. Прямо ліфт. На другий поверх підіймаєтесь, і ви на терасі. Вау, яка шляпа! Мені треба таку. Растя, хочу собі таку шляпу. Я просто королева, я просто богиня. Нам ще досліджувати і досліджувати. Ми тут теж не були в жодному ресторані. В'єтнамська кухня. От в'єтнамська кухня, Растя, ти знайома з цією кухнею? Японське бістро. Та я в шоці. Китайська, японська, а ми ніде з Растею не були. Я в шоці. А Растя все ж таки вирішила залишитися в китайській кухні. Растя, чи в'єтнамській? <laughs> То в'єтнамська, китайська, мама мія, господі. Давай швиденько, кореспондент. <laughs> Кореспондент, ти тири тири ти. Ми йдемо, я думала, наступне включення буде в Аркадії, а ні. Проходимо зараз м'ясну станцію. Пам'ятаєте, ми тут теж були з Растею. Зараз вони зробили літню терасу, чи вона була, я теж вже не пам'ятаю. Але то була зима, коли ми були зелені, не було точно, сто відсотків. Тут ще зробили таку шашличну. Це зовсім інший заклад. І теж красиво виглядає, стильно, стильно. Шашлична, Растя, це твоя тема. Чому ми не тут? Я не можу зрозуміти, чому? Аркадівська алея, а тут як на параді. Зрозуміли ви? Ідуть люди, ідуть і йдуть.
Фонтанчик працює один, другий ще ні, але на вечір буде. Що у нас з будівництвом? Майже все готово, останні штрихи. Там воно вже хтось на балконі стоїть. Репетирує, як буде нам махати. Парить, парить. Дощу не повинно бути, але так парить, що, що скоріш за все буде. А завтра сонячний день. Задом, задом. Оце да. О Боже. Ну я каталась на ній. Я каталась на цій качелі ще сто років тому. Соня наша була маленька, і я з нею каталась. Я орала тут на всю Аркадію. Ну, а Соня, як завжди, стримано себе вела і казала, чого ти кричиш. Аквапарк Гаваї, яка обстановочка людей. Прилічно, що сказати, прилічно. Ми поки придивляємось, чекаємо яскраве сонечко і теплу воду. Ну, тут вода тепла. Хотіла вам показати, що відкрили ще цей ресторан «Асоль». Корабль цей, пам'ятаєте? Давайте звідси. Дискозона, тут дискотеки. Бачите? Зайди. Ого, тут дійсно красота, дійсно красота. І розкіш просто. Ого. Вітаю. Я хочу пройтися, подивитися красоту.
Дивіться, будь ласка.
Дуже красиво, так все продумано. І форма у вас така красива. Оце да. Підіймаємось наверх. Вау, оце да. Ого. Добрий день. Добрий день. Ви такі красиві, я хочу подивитися вашу красоту. Супер. Налійте, будь ласка, дякую вам. Вау, друзі. Ви зрозуміли, де нас знайти сьогодні ввечері? <laughs> На танцполі.
Дорого, багато, стильно, красиво. І просто якщо ви вже відчуваєте перебор, то що ви робите? Ви стрибаєте в Ібіцу басейн. Та ви що? Та ви що? Отут треба було на сердючку сюди приходити. Напевно, більше б побачили. Ого, а що там за сумка якась в Ібіці, бачите? Зараз. Бачите, он сумка якась малинова. Отак. Добре, дякую.
Смачна дуже кухня.
Клас, прийдемо. Бачите, і кухня смачна, дівчата каже. Да, ну тут дуже шикардос, просто шикардос. А ну давайте на секунду. А де Растя? Гулять так гулять. Ага, тут он люди сидять. Ну ви зрозуміли, ще й наверх можна підняти. А з цієї сторони наш пляж. Улюблений в Аркадії. Он що там, з пірса стрибає чи ні? Стрибає. Обов'язково. Запрошую. І ми прийдемо, та ну ви що? Така краса. А як я побачила сумку, а кросовка цього я не побачила. Кросовок ще ви бачите? Ібіца рулять. Друзі, трохи загальмувала. Я розмовляла по телефону, а де ділася Растя? Подивіться, Растя тут. І я хотіла зайти ще в цей заклад, Сіті Буфет, багато хто його знає, а я знаю, що є ті, хто не знає, як виглядає Сіті Буфет всередині, а ще більше його таємний дворик. Тож ходімо подивимося, у Расті зараз фотосесія, почекаємо і йдемо. А, це вихід. Вхід тут. Друзі, заходите, самообслуговування, собі берете все, що захочете. Тут все по вазі, скільки хочете, стільки і берете, є все, салати, великий вибір тут. Ну, подивіться на цей заклад. Великий вибір салатів. п'ятдесят п'ять гривень, усе по п'ятдесят п'ять за сто грам. Сирнички, блінчики, перше, друге, гарнірчики. Кінця і края нема цьому всьому. Десерти, напої. Все, пішли столи. Ви тут можете подивитися, яка зала красива. Ну це взагалі щось неймовірне, да? Велич така. Але ми йдемо далі. Зараз я знайду нашого кореспондента. Вона думає, що ми пішли провіряти кухню. І вже десь за лаштунками там, на цей інтер'єр. Телефон.
Предмети старовини. Вау. Вау. Растя, я пішла сюди. Двері, і ми виходимо. І ось тут такий дворик ще. Ви зрозуміли? Начебто і фортеця якась, і дика природа, і джунглі, і... Добрий вечір. А, ого, каски. Я не поняла, а що це таке? Ну, ви знаєте, що це? <laughs>
А тут якось ходять і десь виходять.
А, блін, тут он це, сход, якісь сходинки чи спуски. А, тут можна...
А вона не кусається?
Ні. А, я, напевно, коли тут була, то було це зачинено. Я просто бачила.
Можливо, можливо. Просто ми тут була, але тут дуже не ходила.
А я...
Обережно, Андрюш. Угу.
Да, і тут, типу, можна пройтися.
А, і ось тут
Оце да. Головне, щоб ми взагалі вийшли. <laughs> Хоча б там, де ми зайшли.
Угу. Тут якась кімната така.
там є захід.
Так.
А, ми були тут в тому році.
Да, були?
Угу. Не було вже.
Чи?
Аж сюди не заходили.
Ну, тому що було закрито.
Далеко ми не заходили.
Ми тільки подивилися.
Ну все, тут уже тупік.
Тут є
Растюня, ну пішли.
Не, не чіпай.
Так там і каски висять. Треба було одягнути. Оце да.
Оце
Так це ж є укриття, да? Якщо тривога, то можна ж його використовувати як укриття?
Може. Так, а тут нічого не видно. Почекай, я вмикну.
Ага.
Все, ми зараз вийдемо, це якась як йду.
Якась... Так.
Такі картини, буфет, стол.
Ага, тут трошки жутко якось, не знаю. <laughs> Ну да. Ні, ну да, да. Да.
Виходимо. А яка в тебе чепчик такий гарний.
Так, Капеліна, ага, і ось ми вийшли, да? Цікаво. Оце да. Зрозуміли ви, друзі? Я сама не знала. Повела показати глядачам, а сама не знала <laughs> цього проходу. Ой, фух, слава Богу, ми вийшли на сонце. Цікаво. Дякую, що прийшлися з нами. Зрозуміли, друзі, де ми були? І ось так можете там присісти. Це людей так багато тут. Я в шоці. Все, друзі, на вихід. Мені щось голова запаморочилась в голові. Не знаю. Дякую. Вечірки кожного дня. Red Line. Red Line. Ресторани перевірені, і ми на пляжі, нарешті. Ну, вітерець є. І непоганий такий вітерець. Людей багато. Де Растюня, я не знаю, вона десь побігла вже вперед. Купаються небагато. Повен пляж, подивіться, один на одному, а купаються дві людини. Вода холодна. Будемо міряти, друзі, температуру, а там і гамак. Ну, красиво зробили. І зелень цю трохи так для очей хоча б прикрасили, пальми вон якісь поставили. Так, де Растя? Хто знав? Ціни на шезлонги. Гогунечка моя, я шукала тебе, пішли, дитина, вона сама мене знайшла. Боже, з такою мамою, не мать, а мачеха якась. Іде, рота відкрила, щось знімає там, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Дитина пішла, куди пішла, хто зна. Он ще одна дитина лежить собі та й все. О, бачите, з наметом. Колеги, колеги. Втулили все ж таки. Все ж таки втулили. А тут дійсно, що втулить намет, це не так просто. Чекаю Растю, де Растя? А Растя он сидить вже. Растенька? <laughs> Сіла. Растя, ти мене знаєш чи ні? Вона робить вигляд, що вона мене не знає. Нормально? Так головне, що йшла поруч зі мною, я дивлюся, вже сидить за столом. А <laughs> все, вона вже як та Таня, пам'ятаєте, наша колега по роботі. Растя, я не збираюсь тебе всю дорогу нести на руках. Іди, будь ласка, ну що це за фокуси? Тут всі їдять, вона ходить від столу до столу. І я за нею. І так не пройти, не проїхати. Я вже нервую. <laughs> Та Рась, нема. Нема Расті, друзі, все. О. Растя! Все, людей вже в Аркадії, ви бачите, нема де яблуко впасти. Навіть отут, біля редлайна, з боку припеку, все рівно сидимо. Ось так, друзі. Портофіно теж поставила бунгало ці. Не було ще, як ми ходили минулі вихідні. Наскільки я пам'ятаю, чи ні? І шезлонги вже аж море. Вон ліжка такі зробили низькі.
Круто то, що
Чоловіки пішли купатися і кажуть, таке враження, начебто квітень. <laughs> Квітень, каже, по воді. Друзі, а до мене дійшло, чому не пройти, не проїхати. Тому що холодна вода. Якби вода була тепла, багато б людей купалося. І, тобто на суші було б людей менше, а так всі на суші. Або на каменцях, подивіться, в морі нікого. Оце да. По каменцям. Стрип, стрип, стрип. Кореспондент. Ми вже піднялися, йдемо далі, але я тут побачила оголошення. Приїжджає з концертом Древа. Це той, що співає «Смарагдове небо» Вітако. На цей раз Ітака. Не Ібіца, а Ітака. В Ітакі ми ще не були. Ну, не знаю, чи підемо, <laughs> Растя, може вдвох рванем. А. Пляж Санторіні. Зараз будемо міряти температуру. Ну тут он трохи купаються. Діти, як завжди, а дорослі он по каменцям, по каменцям. Нова розвага вже в Одесі на море, по каменцям стрибать. Воду ні-ні.
І знов на пляжі подивіться, скільки людей. Ай-яй-яй. Добре, що цей остров побудували он посередині моря. Що там деяка частина відпочиваючих пішла на острів. <laughs> Боже, Мілюша попав. Ні, ну дійсно, друзі, подивіться, скільки людей, а? І в морі. Хто в морі? Ніхто. Сонечко виходить, сонечко, виходь, хоч погода не підведи. Море щось виридує з тою температурою. Хлопці кажуть, як в квітні. <laughs> Як в квітні. Ой. Друзі, подивіться, всі пішли купатися. Вода холодна. Вода холодна. Ух! Холодно, каже дитина. Всім холодно. Вісімнадцять. Вісімнадцять. Друзі, ми підіймаємо вже наверх. І сонечко вийшло. От що сказати. Ну все вже, прийдемо ще завтра. Гугусік, пішли. Друзі, ось набережна малого фонтану. І ось укриття. Бачите? Є укриття.
Ого, смотри, какая штука. А, а этот? Я понял. Матрас?
Друзі, всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.